Перед вами кущ винограду, який був повністю знищений травневими заморозками, принаймні візуально. Пройшов місяць, і давайте з вами разом подивимось, наскільки нам вдалося його відновити і що ми для цього робили. Сподіваюся, наш досвід маленький стане вам у нагоді. До слова скажу, що це не укривний по іронії долі кишмиш Юпітер, але морозостійкі сорти, вони не бояться морозу або менше набагато бояться саме лоза зимуюча. А листя боїться заморозків травневих на будь-якій фактично рослині. Таке життя. Так, як він виглядає на даний момент, на початок червня? Лозинки, звісно, справа, що жовті, вони там де краще відновилися, де гірше відновилися, повистрелювали, що звідки попало. Так, давайте звернемо увагу на ті пагони, які були змерзші. Дивіться, ось у нас є змерзший пагін, він отут обламаний. Одною рукою не, не зручно тримати телефон, але я думаю, що ви розберетесь. Ось бачите, він отут обсох, відпав і збоку пасинки погнали. Так, з приводу того, таке достатньо розповсюджене питання було відламувати чи не відламувати обмерзші оці лози. Ми їх не чіпали, кілька для прикладу відламали, кілька не чіпали. Великої різниці я, так би мовити, не побачив. Там, де сильніші такі лози, то там е, воно сильніше і йшло. Із сплячих бруньок отут повідстрелювало, де прямо отут з брунічок. Отут зараз, <clears throat> бачите, багато різного листя, що ж між антракнозом, між холодовими травмами, от таке воно все дещо получилося, там і попросипалося. Ось також лозинка, яка була не відламана, і з неї вистрелює молоднячок. Хоча, якщо так порівняти, то там, де відламане, там молодняк постріляв м- сильніше. В будь-якому разі це все достатньо індивідуально. У нас теж це перший, до речі, досвід такого масштабного ураження виноградника морозом. Багато кущів різних е, вразилось. Буду вам ще це показувати. Через пару днів обробимо ми наш основний, пропасинкуємо виноградник в теплицях, також звідти буде багато відео. І переберемося потім сюди, бо трішки не встигаємо. Так, до речі, що ми для цього робили? Насправді, для того, щоб очухати кущ, фактично нічого. Тут складно щось радити, але наш досвід, що ми робили? Під цей кущик ми всього-навсього взяли два відра води, розвели в кожне відро по ложці селітри, це приблизно там грам двадцять, столова ложка без верхушки, і полили. Та і все. Ніякими антистресантами, добривами ми не обробляли, нічого не робили. Чому? Дивіться, ну це така наша точка зору, скажімо так, і я підозрюю, що вона достатньо правильна. Справа в тому, що листовий апарат обробляти не було вже сенсу, тому що там Він змерз, а той, що був змерз, пошкоджений листок, він уже через себе не пропускав ніякі мікроелементи. Але в куща була велика сила знизу. І ми додали трошки азотіку, його, в принципі, можна було й не додавати. Але ми для підсилення додали азотіку, для того, щоб вся сила куща пішла на, не на відновлення листків, тих, що пошкоджені, а на пробудження нових пагонів. І ці пагони пробудилися. Далі ми все це обробимо. Скоріше за все, Ридоміл від оїдіуму, Фалькон від мілдью та свіч від сірої гнилі. Мабуть, він тут і не нужен, ну вколотимо до комплекту іще й свіч. Далі добриво якесь кинемо, можливо, плантафол, можливо, якесь грогріновське кинемо. Там в дозіровці двадцять двадцять двадцять, азот, фосфор, калій плюс мікроелементи. І ми зазвичай користуємося масово мегафолом антистресом, але в цьому випадку, там далі буду показувати, туди планую ензимовський антистресант використати. А сюди, на цей ряд, там ще є кілька юпітерів, ми використаємо Фертіліф, це у нас Кісон фірма антистресанти. Подивимося, яка буде різниця, чи буде ця різниця взагалі, та й все вам покажемо. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Нехай з вашим виноградом та у ваших родинах все буде добре. До нових зустрічей!